Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги світловий планшет для малювання. Дана дошка – це універсальна та практична навчальна іграшка, яка допомагає дітям навчитися малювати та розвивати свої творчі навички. Вона оснащена екраном розміром а п'ять з трьома рівнями яскравості. Завдяки цій функції її легко використовувати при будь-якому освітленні. Дошка поставляється з кабелем ю ес бі для легкого заряджання. Вона має компактну та легку конструкцію, що робить її портативною та легкою для зберігання. Чудово підходить як для домашнього використання, так і для навчальних закладів. Пропонуємо до вашої уваги розумні ваги для зважування тіла. Дані ваги оснащені функцією вимірювання жиру в організмі та маси тіла, обладнані сучасним рідкокристалічним дисплеєм, який відображає вимірювання з високою точністю. Ваги сумісні з Bluetooth, що дозволяє передавати дані про ваш стан здоров'я на смартфон. Ці вимірювання допомагають глибше зрозуміти стан організму та прогрес у досягненні фітнес-цілей. Стильний та сучасний дизайн чудово впишеться в інтер'єр ванної кімнати. Пропонуємо до вашої уваги ю ес бі-пастку для комах. Дана електрична пастка пропонує безпечний та ефективний спосіб вилову комах. Вона приваблює їх за допомогою світла, а потім ловить у камеру. Крім того, мухоловка дуже легка в обслуговуванні, просто відкрийте її, очистіть від комах, та вона знову готова до використання. Пристрій оснащений акумулятором та може бути підключений до ю ес бі-порту для заряджання. Пастка дуже компактна, що дозволяє розмістити її в будь-якому зручному для вас місці. Пропонуємо до вашої уваги смарт-розпилювач. Це інноваційний пристрій, обладнаний електронним таймером та автоматичною системою розпилення. Він створений спеціально для підтримки оптимальної вологості у тераріумі, симулюючи умови тропічного лісу. За допомогою електронного таймера можна встановити періодичні інтервали розпилення, що дозволяє автоматично підтримувати необхідний рівень вологості. Створіть власну дощову систему всередині тераріуму за допомогою даного смарт-розпилювача.
Пропонуємо до вашої уваги компактну U S B-лампу. Це настільна лампа, яка проєктує гарні кольори на стіну або стелю, створюючи романтичну атмосферу. Вона оснащена U S B-портом, що робить її зручною у використанні. Ви можете підключити її до комп'ютера, зарядного пристрою або іншого джерела живлення. Лампа має різні режими та налаштування, що дозволить вам обрати підходящий ефект. Цей світильник додасть неповторного шарму та затишку у ваш простір та стане привабливим елементом візуального оформлення.